Доброго всім дня. Отакого монстрика. Колись я робив його вже. Сказав, більше таки не буду робити, але встрічка прийшла, людина попросила зробити. В общем, за допомогою зубила, молотка і якоїсь матері, блін, в общем, зробив я. Бачите, транзистори я вивів на цю сторону, бо з тої сторони не захотів е, робити. Тут е, просверлив під пістони, бо тут таке воно вже і згорене все було. Під пістони просверлив отвори, поставив пістони і з цієї сторони пропаяв, і тут поставив, воно тримається. Зараз засиліконю, нікуди воно не дінеться. Цей теж з цієї сторони поставив. Це щоб плату не віддирати, щоб оце не відкручувати, бо або не піднімати, ножки не ламати. В общем, жах, жах. Значить, він працює не як безперебійник, він працює тільки як, ну, блок дванадцять двісті двадцять, давайте скажемо так. Бо, бо, бо не знаю, що тут, тут воно одірване, тут, бачите, ось входа нема двісті двадцять. От. Е, так і залишаю вентилятор, цей пробитий транзистор. Е, вентилятор працює не від температури, а зразу включається напряму. Ну, так я вважаю і нормально, і людина сказала, на постійне, постійне охолодження теж нормально. Бо хто його зна, коли воно включиться. Тобто я не випаював. Це з прошлого разу так залишилось. Ну, це такі, такі справи. Хай їм його шлях трафить, називається. Так, перевіряємо його. Підключився, він працює, бо підключив зразу так. Тут лампочка включена. Лампочка включена, включаємо генерацію. О, запрацював, нормально. Працює, значить буде працювати. Виключаємо генерацію і виключаємо.